Ох, і підгорає нині у російських пропагандистів в Кремлі жалоба, бо виявляється, що все йде не так, як вони запланували. Нині раптово Зеленський зустрівся з Макроном і з Трампом, і зустріч відбулася на трьох, хоча раніше анонсували інше 35 хвилин, деталі поки не повідомляють, але Зеленський написав у себе, що нібито має хороші новини. Ми сподіваємося на ці хороші новини, але я не геть оптимістична, бо живу в реальному світі в умовах, коли фронт наближається швидше за свята. І так, велике питання, а як ще зможе маніпулювати Путін своїм орешником? Тут же ж Лукашенко хоче заработать на орехи. Попросив розмістити орешник у нього в Білорусі. До середини, до кінця 25-го року таки розмістять, принаймні Путін так пообіцяв. І ой, цікаво, куди ж його направлять, той орешник? Цікаво, що випробовує Лукашенко: міць Путіна, міць орешника, міць своїх горішків або терпіння білоруської нації. І на що вони будуть готові. Деталей чекаємо, але тим не менше ваш прогноз. З чим повернеться Зеленський з Парижа і що нині п'ють у Кремлі для того, щоб вижити після того, як вони, ніхто з їхнього хороводу не знає, про що говорили за закритими дверима 35 хвилин.